Увага, друзі! З двадцять восьмого грудня двадцять третього року в Україні починається тотальна глобальна мобілізація. Повістки в дії та блокпости по всій країні. Саме це написав на своїй сторінці в Facebook кулеметник сімдесят другої окремої штурмової бригади Назарій Кишак. І якщо повістки в дії вже міністр цифрової політики Федоров спростував, то блокпости по всій країні однозначно будуть. Я неодноразово розказував в своєму телеграм-каналі, до речі, якщо ви ще не підписані, посилання є в шапці профілю. Так от, я розказував про мобільні блокпости і про розпорядження місцевих рад, місцевих військових адміністрацій щодо встановлення оцих мобільних блокпостів по багатьом містам України. І от з двадцять восьмого дванадцятого починається тотальна мобілізація. Тобто, те, що було раніше, оті облави, викрадення людей на вулицях, то все ще була добровільна мобілізація. А от з двадцять восьмого дванадцятого починається вже тотальна серйозна мобілізація. І от тут одразу хотів би відмітити один нюанс. Далі цитую Назарія Кішака. Мажори, діти пафосних діячів, блогери, всі, хто попадуть, підуть в піхоту. Жодного слова про депутатів, про СБУшників, про ТЦКшників абсолютно нічого не сказано. І одразу відповім тим, хто буде запитувати, та хто він взагалі такий, цей Назарій Кішак. А це, друзі, ще один рупор Верховної Ради, такі як і Мар'яна Безугла, такі як і багато військових, тих же азовців і так далі, які транслюють те, що планує робити влада. Отож, друзі, будьте обережні, тому що, як заявляв міністр оборони Рустем Умеров, вони розробляли правила гри. І, судячи з усього, гра починається.